Ніколи не дивіться цей фільм з вимкненим світлом, тому що він про екзорцизм і про ізгнання демонів з людей. Добре, до речі, що я вчора вирішила подивитися його саме вдень, а не ввечері, тому що ввечері я просто всралася. Це кіномамка, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші 100 тисяч на цьому аккаунті, адже це мамина мрія. І підписуйся на мій телеграм, посилання в шапці профілю. Я не знаю, чому мене зацікавив цей фільм. Можливо, через те, що він знятий на реальних подіях. Ці події реально відбувалися в 1928 році. І знятий цей фільм зі слів священника, який приймав участь у цьому ритуалі ізгнання диявола з молодої дівчини. І цей фільм називається «Ритуал». Про що цей фільм, я вам уже розказала. <laughs> Про те, що молодий священник, він працював у пастві, він був головним там. От, і до них у паству привозять дівчину, за яку не хотіли братися вже абсолютно ніхто, тому що у неї був дуже-дуже складний випадок. От, і вони запрошують ще там старого якогось там священника, який дуже часто займається оцим екзорцизмом, там виганяє оцих демонів з людей і т.д. і т.п. І от вони починають працювати з цією дівчиною. І цей молодий священник починає думати, що, можливо, в ній є не тільки демони, можливо, у неї просто якісь психічні розлади. Коротше, фільм ахіренний, просто ахіренний. Я боюся таких фільмів, я їх дуже рідко дивлюся, але цей фільм я вчора дивилася отак. Я ж кажу, що, можливо, через те, що я дивилася його вдень. Фільм класний, я думаю, що він зайде абсолютно всім. Хто вже дивився, напишіть в коментарях, як вам, хто ще не дивився, обов'язково подивіться.